Ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хлопці нажористий борщ будуть їсти. Ух, козаки!
Ну, він професійний,
Ну, він так.
а ми такі аматори. Пічка складається із двох а, циліндрів, колосники, отвори для виходу нагрітого повітря. А сама ідея у тому, щоб нагнітати повітря за допомогою цього блока. Пилососа, так би мовити. Пальне он вийшов на двір, назбирав всякого мотлоху, там трісочки, гілочки, шишки, горіхи, ну, все, що горить. У мене взагалі таке амплуа, я не винахідник, я удосконалюю технології. От, і просто це моя версія. Мій друг у подорожі апарат там десь у Турції втопив. Це звичайні пічні труби сто тридцять міліметрів, сто десять і вісімдесят. Якщо я роблю, то я ж роблю партію. Я беру метрові труби і ну, з них виходить сім або вісім пічок в нашому університеті. Щоб не відволікатися. Щоб на всі напрямки. І на північ, і, і на схід, і на півдні. Ну, перші на півдні пішли з розвідниками. На Донеччині теж є. Один раз мені повернули оцей блок, ну, зіпсований, а цього так і не знайшли після вибуху. І міцності хват досить, щоб там накрити якусь техніку. От. Е, є ще замовлення з більш тонкою. У середньому одна сітка приблизно тридцять квадратних метрів, то на, на двадцять п'ять сіток це виходить майже вісім соток.
Це як город невеличкий.
Ну, у мене дача чотири сотки. <laughs> А далі я віддаю дівчатам, вони наплітають на них стрічки і виходить маскувальна сітка. Ну, це мій маленький внесок у перемогу.
А як
Є, є фото, є. Не можна е, вішати цей блок. Е, одне. Треба.